5 березня прилуцький міський голова Ольга Попенко провела чергове засідання виконавчого комітету міської ради. До порядку денного вносили 23 питання. Вони стосувалися роботи комунальних підприємств міста, утворення та зміни складу комісій. Обговорювали і фінансові питання. Зокрема, проведено аналіз роботи підприємств житлово-комунальної сфери. Затверджено звіти про виконання фінансових планів організацій. Директор комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрій Гавриш також доповідав з цього питання. Інформував щодо послуг, котрі організація надавала протягом минулого року. Озвучив і фінансові результати діяльності. Комунальне підприємство протягом останніх років активізувало роботу в напрямку залучення інвестицій. За період повномасштабного вторгнення вдалося залучити більше 30 мільйонів гривень донорської підтримки. На сьогодні організація є прикладом успішної роботи з державними та європейськими донорами. Також підприємство працює і в напрямку зменшення витрат на використання енергоносіїв та пошуку альтернативних джерел живлення. Фахівці установи працюють над реалізацією ініціативи вартістю 100 тисяч євро. Планують встановити сонячну електростанцію. Обладнання розмістять на очисних спорудах. Як говорить Андрій Гавриш, це дасть можливість підприємству у майбутньому зекономити на оплаті електроенергії.
Виготовляється проект на встановлення сонячної станції, яка буде встановлена на очисних спорудах. <clears throat> Ну, вже всі нюанси обговорили, відкриті торги пройшли, є переможець, і хто виготовляє проект. І плануємо її встановити у вересні місяці.
Економію на споживанні електроенергії вже вдалося досягти за допомогою інших методів. Це встановлення нового насосного обладнання, частотних перетворювачів. Також проведено реконструкцію підвищувальних установок.
Економія склала 1 мільйон 642 тисячі кіловат годин.
Порівнюючи з показниками минулих років, можна відслідкувати зменшення витрат в частині споживання електроенергії, зазначає Андрій Гавриш.
21 рік споживання загальне по підприємству 6 мільйонів 534 тисячі 602 кіловата. Ділю їх: вода спожили 2 мільйона 192 тисячі 816, тепло 2 мільйона 578 981 тисяча і каналізація 1 мільйон 758 555 кіловат годин. У 2023 році загальна 2 мільйони, загальна 5 мільйонів 418 тисяч 871 кіловат година, вода 1 мільйон 722 тисячі 202 кіловат години. Тобто вона зменшується.
Та навіть враховуючи колосальний об'єм проведених робіт в напрямку зменшення витрат на електроенергію, підприємство понесло збиток в частині надання послуги водопостачання та водовідведення. Як говорить Андрій Гавриш, це викликано значним здорожчанням саме електроенергії і податку на користування надрами. Якщо сума збитків за цю послугу у 2022 році дорівнювала 5 мільйонам гривень, то у 2023 підприємство понесло збитки вже у розмірі 10 мільйонів. Всі зекономлені та зароблені підприємством кошти сьогодні направляють на стримування тарифу та відшкодування збитків.
Якби один був підхід, Наприклад, що якщо підприємство заробляє іншою діяльністю, щоб воно його вкладало хоча б, ну, хоч би 50% на розвиток. А так виходить, що ми кошти, які заробили, ми перекрили, наче вийшли незбиткові, перекрили іншою діяльності тариф, його стримуємо. Хоч якби 50% на стримування тарифу, а 50% на розвиток.
Враховуючи підвищення вартості електроенергії та податків, а також відповідно вимог чинного законодавства, підприємство змушене скоригувати діючі тарифи на водопостачання та водовідведення, про що в ході засідання виконавчого комітету і озвучив керівник організації Андрій Гавриш. І наголосив, коригування торкнеться лише двох складових, одна з яких – вартість електроенергії, яка на сьогодні займає 70% тарифу.
Тариф цей приймався у 2021 році, який зараз діє. Вартість електроенергії на сьогоднішній день 8 гривень 689 копійок, це з ПДВ. В тарифі закладено 3 гривні 48 копійок з ПДВ. Електроенергія виросла на 149%, майже на 149,75. І планові витрати на електроенергію вони збільшились на 18 мільйонів 828 тисяч.
Інша складова, котра суттєво впливає на формування тарифу – податок на користування надрами.
Він теж суттєво збільшився він аж на 34,8%. І ставка податку на спецводокористання, яка збільшилася на 46,4%. Оці складові, які ми скоригували тариф, всі інші складові, які були в році, не заробітна плата, не матеріали, не паливо-мастильні матеріали, вони не враховувались, не інвестиційна складова, нічого не враховувалось, тільки скоригували на оці складові. Це податки і електроенергія.
Андрій Гавриш говорить, в теорії розв'язувати фінансові проблеми таких підприємств, як Прилуки тепловодопостачання, мали б дотації з держбюджету. Та, за інформацією очільника комунального підприємства, на сьогодні в державному бюджеті не передбачені статті щодо відшкодування саме послуги водопостачання та водовідведення. Більше того, підприємство від держави недоотримало 43 мільйона гривень за відшкодування різниці тарифу на теплопостачання.
Різниця на водопостачання, за неї взагалі ніхто не говорить. Тому відшкодування буде, не буде, це, ну, невідомо. По теплу йде розмова. Тобто асоціація міст і держава, вона, ну, не каже, що не буде відшкодування різниці в тарифах на послугу з теплопостачання.
З такими проблемами стикаються всі схожі за напрямком роботи підприємства України. Так звані водоканали у зв'язку зі значним здорожчанням електроенергії змушені переглянути свою тарифну політику. Як приклад, Андрій Гавриш наводить сусідній Ніжин. Говорить, комунальне підприємство «Ніжинський водоканал» збільшувало тарифи на водопостачання і водовідведення навіть в період воєнного стану. Тому на сьогодні у порівнянні з прилуцьким тарифом 38 гривень 22 копійки, Ніжинський майже вдвічі більший, а це 63 гривні 84 копійки.
У Ніжині зараз 24,37 водопостачання, водовідведення 39,47. Разом 63 гривні 84 копійки.
Ніжин він приймав тариф і в 2023 і в 2022.
І навіть в разі коригування тарифу на водопостачання та водовідведення у Прилуках вартість послуги буде на 20% нижчою у порівнянні з тарифом у Ніжині. Значна кількість обґрунтувань вимушеного кроку щодо коригування тарифу, які озвучив керівник комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання», не знайшла достатньої кількості голосів серед членів виконавчого комітету. Тож питання щодо зміни тарифу на воду лишається неприйнятим.